Доброго дня, шановні колеги. Починаємо засідання конкурсної комісії. Друге засідання конкурсної комісії відбору на посаду директора Одеської гімназії номер вісімнадцять Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Це особистий оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто, хто за. Одноголосно, дякую. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси в новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Буйневич Олені Валеріївні.
Вітаю, шановні присутні. Дозвольте познайомити вас зі складом конкурсної комісії. Голова Іваницький Олександр, депутат Одеської міської ради за згодою. Дякую, що ви з нами. Заступник голови Буйневич Олена, представник професійної спілки освітян Одеси, директор департаменту освіти та науки, секретар Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, Корнієнко Володимир, депутат Одеської міської ради, дякую. Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, дякую, що ви до нас долучилися. Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, дякуємо. Всі члени комісії ознайомлені з попередніми результатами, перевірили пакети документів наших конкурсантів. Було допущено до участі у конкурсі двох кандидатів: Круглову Ганну Іванівну та Шер... Вибачте, Шершньову Тетяну Євгенівну.
Шершньову.
Обидві кандидати, кандидатки, будемо використовувати фемінітиви, зараз присутні, тому є пропозиція починати. Починаємо ми з білетів, які ми розкладаємо, і запрошувати, будь ласка, кандидатів сюди.
Шановні конкурсанти, підготуйтеся, будь ласка.
Програму треба так, щоб вони не вас.
Добрий ранок.
Щоб ви ні, ні, ні. Можливо, трошки, щоб їм було, щоб вони не через вас залазили їх забирати. Да, щоб вони не через вас залазили їх забирати. Так, будь ласка, обираємо свій білет, який вам подобається.
Шановні,
Почекайте, почекайте, почекайте. Візьміть, будь ласка, теж білет. Тримайте в руці, нічого не міняйте. Ми на вас уважно дивимось. Прошу.
шановні члени комісії, конкурсанти, прошу звернути увагу, що матеріали до конкурсу опечатані в конверті. Зараз я буду вскривати його у вашій присутності.
Дістала матеріали наявності.
Так.
Прошу, будь ласка.
Будь ласка, білет номер два. Білет номер два.
Прошу, будь ласка, білет номер два.
Це пані Ганна і пані Тетяна.
Білет Тетяна, білет номер чотири. Білет номер чотири.
Шановні колеги, послухайте уважно інструкцію.
Прошу, будь ласка.
У вас зараз буде півгодини на знаходження правильної однієї відповіді на кожне питання. З усіх варіантів правильна відповідь одна. Якщо ви щось помітили, потім подумали, що ви помилились, хочете виправити, ви закреслюєте те, що вам здається неправильним, і робите помітку. Якщо у вас буде декілька правильних, як ви вважаєте, відповідей, то не буде зараховано взагалі цей бал. Обов'язково поставте свій підпис, обов'язково поставте дату сьогоднішню і починайте. Прошу сідати. Да, поверніть, будь ласка, білет, вони вам ще знадобляться, пожалуйста, прошу, щоб ви знали. Підпишіть, будь ласка, у вас є на це час. Ми чекаємо. І поставте дату. Прошу секретаря час.
десять годин дев'ять хвилин.
У вас є півгодини. Якщо ви закінчите раніше, здаєте раніше, швидше завершимо процедуру.